Всім привіт! Мене звати Dravis, і сьогодні я хочу розповісти вам про новий український роліплей проект на телефоні, який називається Ua Online. Цей проект справді унікальний, насамперед тим, що в ньому є справжні українські бренди. Тут ви знайдете такі бізнеси, як АТБ, Сільпо, Укрнафта та багато інших компаній, які можна купувати та розвивати. Це додає грі українського колориту і робить її набагато цікавішою. Ще одна крута фішка – це власна карта України. У грі створені міста, такі як Київ, Дніпро та інші. Там можна пересуватись, купувати нерухомість або просто досліджувати локації. Проект з'явився зовсім недавно, але він уже дуже популярний. На всіх п'яти серверах постійно багато людей. Щодня онлайн тримається на рівні 750 гравців. І це число постійно зростає. Крім бізнесів і міст, у грі є українські організації, наприклад, Служба безпеки України, Національна поліція, Збройні сили України, ТЦК та Верховна Рада. Це робить ігровий процес максимально наближеним до реальності. Нещодавно вийшло велике оновлення, у якому додали нову роботу пілота. Тепер можна літати літаками, що виглядає дуже круто. Транспорт у грі взагалі вражає. Тут є автомобілі, мотоцикли, потяги, трамваї і навіть літаки. Я особисто ще не бачив жодного проєкту на телефоні, де було б стільки різноманітного транспорту. Мені цікаво, що ви думаєте про цю гру. Напишіть свою думку в коментарях, а якщо хочете спробувати самі, то гру можна знайти в Play Market. Просто введіть назву UA Online. Дякую всім за перегляд. Підтримайте відео лайком, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!